Народ, здарова, Друїд знову на зв'язку. Сьогодні буде ще один огляд на продукцію компанії А Т А К А, а саме медичний підсумок Аміак. Отже, по особливостях цього підсумку це те, що на те, що замки тут відкриваються дуже зручно за рахунок е, цих шнурків, що можна відкрити навіть в рукавицях. Також великим плюсом є страхувальний шнур, що не дозволить загубити аптечку. Всередині аптечка має дуже багато різних резинок, два відділення, і все, що потрібно, сюди влізе без питань. Пошити, як завжди, якісно. Кажу, дуже багато всяких резиночок, за які можна поставити і турнікет, і оклюзійну пов'язку, все, все можна спакувати сюди. У мене в підсумку поки лежить тільки книжечка, але планую також зараз десь все придбати, аби її повністю була в мене вже вона готова. В знятому вигляді ось ця пластикова вставка відповідає за фіксацію самого підсумка, а страхувальний шнур не дає його загубити. Шнур тягнеться чудово, його вистачає. Кажу, це, це дуже зручно придумано, щоб не загубити його. Навіть якщо він десь випадково, не знаю, як це треба постаратися, щоб він відпав, він нікуди не дінеться. Відчуєте, що він вас взаді б'є по ногам, і поставити на місце. Хоча самому не надто зручно, якщо він у вас взаді на ер пе ес, не надто зручно його вішати самому. Все, дякую за увагу, побачимось, почуємось.